Напередодні старту першого в історії Дніпра чемпіонату України з футнету тенісболу, який у дисципліні двійки чоловіки найближчих вихідних суботи та неділі дванадцятого-тринадцятого липня кожного дня, розпочинаючи з дев'ятої години ранку, прийматиме спортивна база міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку «Новокодацький», у прямому ефірі наживо відбулося жеребкування турніру за участі голови Федерації футнету тенісболу України Дениса Віленкіна та очільника комітету пляжного футболу, футнету і текболу Асоціації футболу Дніпропетровської області Олега Іванова. За його підсумками визначилися дві групи команд по п'ять у кожній, які на попередньому етапі зіграють у квінтетах за коловою системою, звідки по дві кращі вийдуть до півфіналів і продовжать боротьбу за нагороди.
Це буде перший турнір такого масштабу в Дніпрі, перший турнір в часи війни, бо ми не проводили, у нас була дійсно пауза. Я дуже вдячний, тому що Асоціація футболу Дніпропетровської області намагається розвивати такий вид спорту, як наш. І вони запросили, вони організували цей чемпіонат. І я вважаю, що великі перспективи будуть саме в Дніпрі по футнету.
Далі Денис Віленкін у присутності голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексія Маркова спочатку поспілкувався з представниками команд та відповів на їхні чисельні запитання, які безпосередньо стосувалися майбутнього чемпіонату. Після чого провів суддівський семінар, у ході якого він детально інформував арбітрів з великого спектру правил від загальних до специфічних цього виду спорту гри футбольним м'ячем через тенісну сітку на майданчику, схожому розмірами на волейбольний, суть якої також симбіоз цих трьох видів спорту: від футболу – робота з м'ячем, від тенісу – торкання сферою майданчика, набір ударів, від волейболу – три дотики на команду, прийом м'яча, пас, атака, блок.
Безпосередньо на проведення ігор було можливо для багатьох суддів, які раніше приймали участь в матчах по футнету, не доводилося повністю виконувати всі норми правил футнету. От саме про це ми говорили, про нюанси, про можливі ситуації. І я вважаю, що судді набрали, мають вже деякий досвід, хоча б в, по наших розмовах, і це дасть можливість провести чемпіонат України по футнету в Дніпрі на високому суддівському рівні.
Наразі найближчих вихідних з дев'ятої ранку усі гайда на футбольні майданчики міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку «Новокодацький», де ви станете свідками захоплюючих і видовищних поєдинків чемпіонату України з футнету тенісболу.